Так. Все, підключаються у нас учасники з зали очікування, і зараз будемо продовжувати у нас наступна лекція. Наша остання лекція номер 8. Так, підкажіть, будь ласка, мені, чи видно вам титульний слайд нашої лекції?
Видно.
Видно, дякую. Так, ну все, всі приєднались вже в залу очікування і будемо тоді з вами починати. І так, лекція номер 8 у нас стосується управління складським господарством, тобто не взагалі управління за запасами, які ми розглядали з вами, а тут вже більш таке внутрішнє поняття, да, внутрішнє, скажімо так, складське, да, поняття, управління безпосередньо складським господарством. Що ми розглянемо в рамках даної теми? 4 буде у нас такої підтеми. Перша з них – це стратегія складського зберігання запасів. Друга – це функція складів безпосередньо. Третя – принципи організації складського господарства. І остання – організація складського господарства. І зараз розглянемо з цієї точки зору даний напрямок. І так, стратегія складського зберігання запасів. Стратегія, знов-таки ж, це планування на такий значний період часу. І склад зазвичай розглядають, як ми бачимо на складі, як місце зберігання запасів. Запасів різних, тому і склади бувають різні. Бувають склади, наприклад, у нас сировини і матеріалів, бувають склади готової продукції, склади комплектуючих, да, і таке інше. І, відповідно, тут може бути і різні типи будівель, і різне обладнання потрібне, да, і так далі, тобто все буде дуже різнитися. Як ми бачимо, функція складів у нас виділяють і є основні функції складів, які нам надають певні вигоди. Ми вже раніше розглянули, да, функцію запасів, а тут функція складів. І вони бувають двох типів, як ми бачимо, да?
Це економічні і сервісні вигоди, які нам надаються. Якщо ми розглянемо з вами економічні вигоди, які дають нам, да, управління складами, то ми побачимо, що це консолідація, поєднання, да, як ми вже сказали. Вже використовували сьогодні дане слово, да, тому я думаю, воно вам знайоме. Поєднання, да, якихось показників. Так. Друга вигода – це у нас розукрупнення, тобто це протилежний напрямок, да, розукрупнення, коли у нас дуже велика партія, ми можемо її розділити на декілька партій. Таке теж буває необхідним, да, з ряду причин, наприклад, вам не потрібна така кількість запасів, да, змінилася ситуація, змінився ваш попит в вашій компанії і таке інше. Може бути ще доробка або відстрочка замовлення, да? Тобто ми можемо замовлення відправляти не за функціональним циклом там щомісяця, а, наприклад, або робимо цей період меншим, да, кожні там 2 тижні замовляємо, або навпаки робимо більшим період. І буває ще накопичення запасів. Що мається на увазі? Наприклад, ми готуємось до сезонного коливання попиту і таким чином ми замовляємо запасів більше з метою їх накопичення. Це економічні вигоди, які у нас можуть бути від створення запасів, від складування, від утримання складу. Можуть, крім цього, бути ще сервісні вигоди. Що тут мається на увазі? Наближення запасів до ринку. Це мається на увазі наближення запасів до потреб ринку безпосередньо. Може бути формування ринкових асортиментів, як ми розглядали на прикладі роздрібної торгівлі звичайного магазину, то ми з вами звикли, що якщо ми приходимо до магазину, то у нас там дуже великий асортимент, необхідно, щоб нам було з чого вибрати. Да? Таким чином попит змінюється в залежності від асортименту. Наступна сервісна вигода – це комплектування змішаних вантажних відправлень. І, відповідно, якщо у нас є вантажне відправлення на певного, наприклад, замовника, да, ми виконуємо операції комплектування, тобто ми складаємо різні там елементи, да, складові даного замовлення. Це теж сервісна вигода від замовлень. Забезпечення виробництва, відповідно, сировиною матеріалами, да, ми вже казали про це сьогодні, і створення ефекту присутності на ринку. Як запаси можуть на це впливати? Навіть якщо ми нічого не виробляємо, ми все одно можемо формувати запаси, формувати своє складське господарство, наприклад, з метою того, що ми акцентуємо попит на нашу продукцію, але ми при цьому не виробник, да, а просто, наприклад, посередник, да, в даному логістичному ланцюзі.
Так, третє наше підпитання – це принципи організації складського господарства. Існує три основних таких принципи, да, які використовують при організації складів. Незалежно від того, йде мова про невеликий склад, наприклад, да, дуже маленький, що обслуговується там ручною працею, мається на увазі не механізований склад, немає там ніяких там навіть електрокар там, да, або якихось ще обладнання. Або це велике автоматизоване господарство може бути. Незалежно від цього, взагалі виявляють, да, і використовують три принципи організації складів. Перший принцип – це критерії проєктування, другий – технологія вантажопереробки і планування зон зберігання. Зараз далі ми розглянемо їх більш детально. І так, перший принцип – це критерії проєктування. І, як ви бачите на слайді, ідеальним вважають склад, який має тільки один поверх. Да? Чому? Тому що це дозволяє обійтись без ліфтів, постійних там переміщень з одного поверху на другий. Це економить і ресурси, да, енергетичні ресурси, тому що користування ліфтом, різними там, наприклад, конвейерними системами і так далі, це теж витрачаються енергоресурси на це, це час певний, да? І на ось ці всі внутрішні складські переміщення, да, уходить дуже багато часу і енергії. Але при цьому при будь-якому розмірі складського приміщення потрібно прагнути до максимального заповнення кожної, як ви бачите на слайді, кубатури, тобто кожного метру кубічного, да, даного приміщення. Тобто, коли ми будуємо склад або, наприклад, плануємо взяти склад в оренду, то ми розглядаємо усі метри кубічні, да? Тобто і по площі там підлоги, і по висоті наших стін, і таке інше, все ми аналізуємо, щоб максимально заповнити даний обсяг. Якщо ви подивитесь на рисунок, да, який наведено у нас на слайді, то тут наведено рух вантажопотоків на типовому складі. І зверніть увагу, якщо у нас є виходи, да, ось такими прямокутниками позначені виходи, тобто сполучення складу з зовнішнім середовищем, скажімо так, да, то, наприклад, з цієї сторони у нас відбувається підвіз наших запасів, тобто доставка різними видами транспорту може здійснюватися, і ці види транспорту тут у нас розвантажуються і на склад потрапляє наша продукція, да, або готова продукція, або сировина і так далі. І тут у нас іде зона приймання вантажу. Тобто ми приймаємо вантаж, швиденько його тут зіставляємо, можливо, да, щоб швидше відпустити транспортний засіб. Потім іде зона зберігання в штабелях, да, найчастіше, або зона там стелажного зберігання, в залежності від категорії товарів.
Потім далі у нас зона йде підбирання або комплектування замовлень, тобто всередині складу у нас тут відбувається комплектування замовлень, щоб з усіх сторін можна було брати вантаж і тут його комплектувати в залежності від певного замовлення. Потім йде упакування і консолідація відправлень. Що мається на увазі? Ну, упакування, я думаю, зрозуміло, да? Кожна частина, там, кожен там елемент, да, або декілька вони упаковуються. І якщо на одного, наприклад, отримувача декілька замовлень, то вони консолідуються і позначається, що, наприклад, ці там 10 коробок і все це на одного замовника. І потім іде зона відправлення з іншого боку, найчастіше на протилежних, да, сторонах розміщується, і тут іде зона відправлення, і ми вже завантажуємо транспортні засоби нашими замовленнями. І вже вони відправляються далі до наших замовників. Таким чином, ми враховуємо ось ці базові такі основні показники для проєктування нашого складського приміщення. Так, другий у нас іде, скажімо так, критерій, який ми використовуємо, да, це по вантажопереробці. Безперервність вантажопотоку і досягнення економії за рахунок масштабів вантажопотоків. Якщо ви згадаєте попередні лекції про транспортування, коли ми розглядали, то там у нас було два види економії – за рахунок масштабів і за рахунок дальності. То можете звернути увагу, що при вантажопереробці теж у нас досягається економія за рахунок, можна сказати, масштабності, да, або великої кількості вантажів. Таким чином, да, даний критерій теж враховується. І ще у нас критерій – це у нас безпосередньо планування зон зберігання. Якщо ми з вами десь дивились тут на схемі, да, що у нас є зони стелажного зберігання, зберігання у штабелях, да, і таке інше, то їх необхідно теж спланувати завчасно, да, не коли ми вже завезли продукцію і не знаємо, куди її поставити, і туди поставили, і туди поставили, да, а як це все розмістити, ми вже не можемо зрозуміти. Тому це завчасно ми плануємо. Таким чином, великі вантажні відправлення або транзитні вантажі слід зберігати поруч з самими короткими маршрутами завантаження-вивантаження, тобто поруч з головними проходами і на нижніх полках стелажів. Тобто одразу до нас приходить вантаж, а ми дивимося, цей вантаж у нас буде довго зберігатися, або це конкретне, наприклад, відправлення під нашого певного замовника, і ми на складі розташовуємо в певних місцях. Даний принцип скорочує дистанції переміщення вантажів, да, і вантажні відправлення невеликих об'ємів навпаки можна розміщувати подалі від головних проходів і на верхніх полках стелажів. Ну, такі принципи, да, я думаю, що це загально прийнятні, навіть ви вдома там у себе щось розміщуєте, да, чим ви користуєтесь рідше, да, ви розміщуєтесь десь вище і подалі, да, скажімо так, від себе, да, те, чим ви користуєтесь постійно, ближче розташовано до вас. Тобто це такі загально прийнятні принципи, і вони враховуються при плануванні зон зберігання на складах.
Так, наступний у нас, да, наш підпункт, наша підтема – це організація складського господарства. І перше, що ми розглянемо, це різновиди складів. І склади – це мається не відносно складських будівель, да, різновиди, а відносно того, в якій власності знаходиться склад. І склад може бути у приватній власності, як ви бачите на слайді, да, або власні склади, ще вони називаються. Тобто, якщо ви його безпосередньо, ви є власником даного складського приміщення. Друга форма – це склади загального користування або суспільні склади. Да? Можна сказати, що вони знаходяться там в державній власності, да, і ми їх можемо там орендувати, до речі, да? Або це у нас державне підприємство, яке може користуватися певною там частиною складу або всім складом. І також є ще контрактні склади. Тобто, в залежності від форми власності, да, всі три форми присутні у нас на території України, да, і ними користуються. Так, далі остання наша така підтема – це стратегія складування. Да? Багато фірм одночасно користуються послугами всіх трьох видів складів, і приватних, і суспільних, і контрактних. Да? Приватний або контрактний склад можна використовувати для покриття основних потреб компанії. Тобто це наші основні, можна сказати, базові запаси. На протязі всього року ми їх там зберігаємо. І, до речі, ми можемо ще, якщо у нас там коливання попиту, якась партія товару, да, ми їх вигідно, наприклад, придбали, то можна тоді використовувати склади загального користування тільки в період там сезонних якихось коливань ділової активності, да, якщо якась там партія у нас необхідно її десь тимчасово зберігати. Крім того, є центральні склади, да, є таке позначення для більшості компаній, як центральний склад. І потім є ще склади там регіональні, да, або, наприклад, в залежності від розташування. То центральний склад може бути приватним, тобто знаходитись в вашій приватній власності, або ви його орендували, але все одно це склад у приватній власності. А в якості територіальних складів, наприклад, або торгівельних баз, можна використовувати склади загального користування. Тобто в обох випадках може бути використаний і контрактний склад, і, наприклад, приватний, і так далі. Тобто тут вже в залежності від того, як ви будете платити за цей склад, або це буде, наприклад, там ваші витрати на його утримання як власника, або це будуть ще й орендні платежі. Тому тут вже теж необхідно промислити, прорахувати, як буде вигідніше для вашої компанії. І так, і висновок у нас такий загальний, да, по складському господарству вже буде.
<clears throat> що повне завантаження складських потужностей на протязі усього року – це справа малоймовірна. Як правило, склад буває повністю завантажений тільки на 75-80%, да, часу на протязі року. Тобто наша мета розрахувати такий обсяг складу, да, такий його розмір, скажімо так, який ми візьмемо в оренду або побудуємо самі, наприклад, щоб у нас на протязі року 75-85% склад був повністю заповнений. Таким чином, від 15 до 25% часу частина складських площ, потрібних для обслуговування максимального попиту, простоює. І тут же ми можемо з вами аналітично помислити, да, і включити свою підприємницьку думку, і можемо ці частини площ, наприклад, здавати в тимчасову оренду. Саме для того випадку, коли у нас є тимчасове зберігання, ось тут ми з вами розглядали, якоїсь певної партії продукції у інших компаній. Да, і ми можемо пропонувати свої складські приміщення, наприклад, в оренду для інших компаній на ось таку невелику частину часу, тобто на тимчасове зберігання. Також зверніть увагу, що дослідження західних фахівців показали, що ефективніше тримати приватні склади, які закривають потреби компаній на 75%, а в періоди пікового попиту звертатись до послуг складів загального користування. Ось така рекомендація, да, і в Україні нею дуже успішно користуються компанії при плануванні, да, де розмістити свою готову продукцію або свою сировину і матеріали в залежності від коливань попиту. Ну а на сьогодні, я думаю, в умовах, да, карантинних заходів, да, і такої загальної кризи, да, у нас постійно невизначеність і функціонального циклу, і невизначеність попиту, вона значно зросла, тому на сьогодні ці такі стратегії, тенденції є теж актуальними, їх дотримуються, але доля невизначеності значно збільшилась, тому складніше, да, працювати на ринку усім компаніям, не лише українським, да, а взагалі у світі. Так, все, ми на цьому з вами закінчили сьогоднішню нашу лекцію, останню, да? Тому я думаю, що матеріал був для вас цікавий. Вже якусь частину ви знали з логістики, да, але тут ми розглянули вже більш такою з точки зору бізнесу. Да? І так, відеозапис лекції я вам також розміщу, да, і першої нашої частини, і ось останньої частини, да, на каналі YouTube, тому можете підписуватись, будете бачити, коли додаються лекції. І практичні заняття теж, да, у блокі там управління ланцюгом постачання побачите. І завантажу вам також в IGTV на свою сторінку, тому зможете, кому зручніше соцмережами користуватись, да, зможете там переглянути або колегам порекомендувати. Так, які, можливо, питання, да, по даній лекції, або, можливо, якісь приклади, да, ви хочете поділитися? Так.
Якщо незручно комусь там вголос сказати, вмикати мікрофон, можна у чаті написати. Так, немає у нас питань, да? Ну, все добре, тоді будемо з вами закінчувати, да, нашу лекцію сьогоднішню. Да? Бажаю вам гарного дня. Все, тоді до побачення.
Спасибо, вам тоже хорошего дня.
Дякую.
До побачення.
Да. Все, до побачення.
Побачення.